Будинок з годинником – це, напевно, такий код-пароль для всіх маріупольців, тому що в моєму житті він пройшов такою червоною ниточкою по всьому життю. Я пам'ятаю, як в дитинстві з батьками разом їздила в фотоательє «Казка», і звідти в нас в альбомі зберіглися фотографії, фотокартки, які були там зроблені. Вони, напевно, є в фотоальбомах багатьох маріупольців, і це дуже символічно. Окрім того, коли я була зовсім маленькою в продуктовому магазині, який розташовувався в цьому будинку, в мене працювала матуся, вона була продавчиною. Це був магазин номер 38, так його і називали. І в мене оцей аромат дитинства – це запах дерев'яних полиць, на яких розташовувався хліб. Знаєш, це щось таке прям супер домашнє і рідне. Окрім того, коли я вже навчалася в індустріальному технікумі, який розташовується в центрі Маріуполя, я проїжджала кожного дня двічі, а то й більше разів повз цей будинок з годинником, і, як і тисячі маріупольців, дивилася на час.
На початку 50-х років весь ансамбль будинків, які розташовано колом повз драмтеатру та ті будинки, які спускаються по проспекту Миру, це на початок 50-х років, тобто з 50 по 56 рік будувалась ця частина нашого міста. У нас не так багато залишилось історичної, культурної, такої архітектурної спадщини, тому ці будинки є для нас таким ідентикою міста Маріуполя. Вони підкреслюють наш ідентичний вид міста Маріуполя. Для нас це дуже важливо.
Я з 23-го мікрорайону, жити в центрі Маріуполя завжди було моєю мрією. І сталося так, що із 2019 року, наприкінці 2019-го, нашій родині пощастило винайняти квартиру в будинку з годинником. Це був 4-й поверх. Вікна квартири виходили прямо на Гіпромез. І я пам'ятаю цей вайб, коли щоранку ти прокидаєшся і бачиш, як український прапор майорить на Гіпромезі. Були ще періоди, коли він зникав, його замінювали, особливо перед державними урочистостями. І це було, ну, це один такий зі спогадів по-справжньому доброго домашнього ранку. Дуже таким крутим фактом для мене було те, що з твого балкону видно драматичний театр. Якщо якась урочиста хода, то це спостереження від першої особи тут і зараз. Коли ми туди заселилися, В нас не працював інтернет, це одна з таких вже родинних легенд. І чоловік пішов на горище, аби подивитися, чи все окей з кабелем, чи його там не порізали або ще щось. І він повернувся буквально за декілька хвилин з такою фразою: «Ти знала, що в нас на горищі закинута майстерня». В мене був повний шок, тому що я завжди любила досліджувати місто і Маріуполь, закинуті будівлі з їхнім вайбом і історією завжди були для мене прерогативою, а тут буквально над тобою такий скарб. Коли я піднялася, то побачила дуже велику кількість ескізів, дуже велику кількість скульптур, які видно, що були в процесі якоїсь роботи, але все це було перемішано з тим, що залишають голуби, яких там жило дуже багато, і з будівельним сміттям. Я почала гуглити одразу після такої дивовижної знахідки, і упродовж такого невеличкого дослідження вдалося зрозуміти, що раніше там розташовувалася майстерня художників-монументалістів Валентина Константинова та Леля Кузьмінкова. Якщо ці прізвища комусь ні про що не говорять, то в місті однозначно люди могли ідентифікувати цих митців по мозаїці металурги, яка була в приміщенні залізничного вокзалу, по мозаїкам, які були розташовані на виробничих цехах комбінату «Азовмаш», по монументу воїну-визволителю, який розташовувався в Приморському районі, і ще статуя митрополита Ігнатія, яка знаходилася на Лівобережжі, це також робота митців Константинова і Кузьменкова. Але це не вся мистецька історія, яка пов'язана з будинком з годинником. Окрім того, на цьому горищі творив видатний митець Віктор Арнаутов, який на початку 60-х років повернувся з Америки, де він був дуже поважним художником і монументалістом. Саме Віктор Арнаутов створив мозаїку «Підкорювачі космосу» на будинку зв'язку, яка зберіглася і зараз після повномасштабного вторгнення. І ось такий мистецький осередок прикрашав цю вежу будинку з годинником. У 2021 році велика реконструкція торкнулася також цього будинку. Такі будівельні ліси завісили одразу і наші вікна також, тому що ці роботи вони мали декілька стадій, тривали дуже довго, але по-справжньому лялечкою став будинок після такої реконструкції, і проводити часи на балконі стало ще приємнішим.
Це був п'ятирічний план відбудови історичних будинків, так звані будинки сталінського ампіру. Що стосується реконструкції будинку з годинником, то він був зроблений за кошти міського бюджету в рамках цього проєкту, загального проєкту. Приблизно, по-моєму, десь біля 20 мільйонів гривень.
Снайпер, снайпер, я глух, выстрел. Пятерка, пятерка, слышишь меня? Слышишь меня, пятерочка? Слышишь меня, Вова, прием, наши пришли от церкви в правую сторону. Череп наблюдай. Смотри, стреляй. По левому, правому, левому, торцевому дому. Наша информация находится около.
23 березня. Російська банда, которая все уничтожает.
На жаль, в часи облоги та окупації сумна доля спіткала цю споруду, як і більшість в Маріуполі. Ми перебували в цьому будинку з 8 березня 2022 року, тому що до того я була у батьків на 23-му мікрорайоні. Але хотілося б відзначити, що мешканці будинку з годинником в часи облоги вони жили дуже дружньо, тому що їх змогла об'єднати голова ОСББ, яка сформувала такий графік чергувань, хто буде розпалювати багаття сьогодні, хто буде підготовлювати дрова, хто буде збирати воду. У нас завжди був запас технічної води саме в під'їзді, хто буде підмітати сьогодні під'їзд. І така залученість в спільну роботу, вона трошки відволікала і від обстрілів, і від подій. На жаль, на той час в бомбосховищі, а будинок з годинником зведений у 1953 році, в цьому році йому виповнюється аж 70 років, і там було таке дуже надійне, глибоке бомбосховище, яке на той час вже було переповнене людьми. Люди там перебували не тільки мешканці будинку з годинником, а й ті, хто жили в центральному, в Кальміуському районі, ті, хто вже втратив на той момент свої оселі, вони всі гуртувалися у сховищі будинку з годинником. Всі, хто втратили квартири, вони перебували вже в бомбосховищі цього будинку. І через те, що ремонт будівлі тривав із 2021 року, на горищі саме цю славнозвісну майстерню, її очистили від залишків того мистецтва, яке там залишалося, і там зберігалася стекловата в таких прямокутних паках. І оці прямокутні паки, вони зіграли певним чином вирішальну роль, тому що люди спускали їх в бомбосховище і використовували замість матраців. Тобто вони на них спали, сиділи, і ну, це було зручно за тих умов. Перебувало в бомбосховищі, я боюся помилитися, але мені здається, близько 150 осіб, тому що воно ділилося ще на декілька кімнат. Місця там було вже замало, і коли 9 березня 2022 року авіабомба влучила Поблизу пішохідного переходу на перетині проспекту Миру і проспекту Металургів. Ми зрозуміли, що, знаходячись на останньому поверсі, а наша родина з 9 осіб разом з двома дітьми там перебувала, якщо наступна авіабомба потрапить в будинок, то просто нас всіх не буде. Тоді ми звернулися до голови ОСББ, чи є можливість якось десь укритися. І вона сказала, що, ну, зважаючи на таку надзвичайну ситуацію, ще в цьому ж будинку є підвал магазину «Простор», який розташовувався саме в будинку з годинником, і вона змогла нам відкрити цей підвал. Він налічував декілька таких підсібних приміщень, де були стелажі металеві для викладки товару, там якісь були навіть, я пам'ятаю, змінне взуття продавчинь там було. І там три кімнатки ці ми поділили поміж родинами, вони всі також були заселені вже з часів облоги і окупації. Ми спали на цих металевих полицях і на цих паках стекловати, і таким чином були там до 16 березня. Я хочу окремо відзначити, що от цей підвал магазину «Простор», він не був сам по собі бомбосховищем, і над нами були не такі якісь укриття і перекриття, а просто бетонні плити, які могли обвалитися, і під час потужних обстрілів з них прям сипався оцей будівельний пил. Я пам'ятаю, як волосся мого сина завжди цим пилом пропахлося через те, що він там знімав шапку, спав в куртці, але без шапки, і оцей пил, він просто як запах окупації. І в ніч з 15 на 16 березня були дуже потужні обстріли, постійно був страх, що зараз все це обвалиться. Ми вже на ранок піднялися до квартири і побачили, що скло трималося, воно все винесено в двох кімнатах і в кухні. І, ну, традиційно вже почали готувати собі їжу, і десь о 10:30 стався обстріл, авіабомба впала прямо в те місце, де люди готували собі їжу, завалила людей. Ми в той час знаходилися у себе в квартирі і врятувало, напевно, там, ну, буквально 3 метри від того, що вона, ну, траєкторія влучання цієї бомби, вона не долетіла до даху. Але ми одразу побігли до бомбосховища і побачили, що перший поверх перетворений просто на місиво з цегли, з землі, з залишків будівельних лісів, які були на той час ще у подвір'ї. І чули крики про допомогу, тому що завалило наших сусідів. Загинув в той час наш сусід Іван і сусідка Галина, і ще один хлопець був поранений. На жаль, я зараз не знаю про його долю. Тоді ми прийняли рішення виходити звідти пішки, і вже десь за 2 години о 12:30 сталося так, що ми з родиною вийшли, але залишилися мої батьки із братом, і наступного дня мені довелося за ними повернутися. Я коли йшла, зробила останню фотографію будинку з годинником, місця, де я була щаслива, де Здійснилися мої мрії, мого особливого місця сили. На жаль, це місце сили було на той час вже понівечено, місто навколо палало і Маріуполь вже був в диму від обстрілів. Але, напевно, я назавжди запам'ятаю свій Маріуполь і свій будинок з годинником саме таким, де були хіба що на найкращі миті мого життя. Після того, як ми вийшли з Маріуполя пішки, то сталася ще одна подія, яка стосується будинку з годинником. Буквально за 3 дні авіабомба влучила в квартиру, де ми проживали, залишивши по собі дуже масштабну пожежу. Це був обвал будівлі і конструкції, і стало зрозуміло, що будинок з годинником вже ніколи не матиме той первісний вигляд, яким він був до повномасштабного вторгнення. І через те, що цей будинок знаходиться в центрі міста, звісно, що він потрапляв на велику кількість пропагандистських відео від росіян, і люди, які втратили житло, які розуміли, яке пекло коїлося в центрі міста, вони, звісно, під час такого масового знесення будинків в Маріуполі цікавилися, яка ж буде доля будинку з годинником, на що окупанти запевняли, що будинок з годинником буде чекати реконструкція, але, звісно, як ми знаємо, росіяни не дотримуються своїх обіцянок, і вже за певний час вони його повністю знесли. На місці будинку з годинником лишився котлован. І нещодавно черговий такий злочин, який свідчить про те, що наш ворог підлий, підступний і брехливий, вони представили проєкт, так би мовити, який має народитися на тому місці, де був розташований будинок з годинником. Вони назвали це «Дом з часами». Мені здається, що це, знаєте, така риса все підбивати під той історичний спадок, який був в українському Маріуполі, творити злочинні заміни і намагатися втюхувати це людям, які і так перенесли велике горе в своєму житті. І зараз, наскільки мені відомо, тривають обговорення з приводу зведення окупантами в Маріуполі так званого будинку з годинником на тому ж місці. Але я сподіваюся, що деокупація міста станеться раніше, ніж цим планом буде бодай якась змога на реалізацію.
Ми будемо відновлювати всі будинки, які у нас були історичні по проспекту Мира і частково по проспекту Металургів. Тобто ми будемо робити точно такі ж, як вони і були. Що зараз роблять окупанти? Вони йдуть по путі комерціалізації. Це центр міста, і вони будують там на 300 квартир, будують будинок. І вже кажуть, що вони будуть там продавати.
Давати в іпотеку та інше, та інше, та інше. Тобто для нас це недопустимо. Це вбиває місто Маріуполь, вбиває ідентичність, це просто нищить наш рідний український Маріуполь. Загалом відновити цей дім в тому стані, який він був, ну, десь приблизно 200-240 мільйонів гривень це вартістю на сьогодні. Там було 91 квартира, і тому це десь загальна площа, десь біля 10 тисяч квадратних метрів будинку. Тому це отак. Терміни при фінансуванні за 1,5-2 роки можна відновити ось іменно цей будинок.
Для себе я відкрила такий інсайт, що треба бути готовими до того, що місто не буде після деокупації таким, яким воно було до повномасштабного вторгнення. І мені здається, як би це жорстко не звучало, але в нас буде змога виправити помилки минулого і створити місто сучасного, місто майбутнього завдяки відбудові, завдяки потребам людей, які там залишилися, завдяки безпековій ситуації, яка буде на момент нашого повернення в Маріуполь.